Напевно, хтось з народних депутатів забув, що він є народним депутатом Верховної Ради країни, яка у війні, і намагається чи займається махровим таким, знаєте, політиканством, яке є абсолютним лукавством і не заздалегідь не передбачає вирішення тієї проблеми, яку він начебто намагається вирішити.
Але 254 депутати підтримали.
І він про це знає.
Тобто це обговорювалося.
Що?
254 депутати за це проголосували і підтримали це.
Ну, мені важко пояснити позицію колег, бо всі ж розглядали закон про державний бюджет. Це скликання вже 4 закони про державний бюджет прийняли. І всі знають абсолютно, що будь-які видатки не беруться з неба.
За вашими особистими прогнозами, чи буде це все зреалізовано, чи повернуться надбавки?
Якщо ми знайдемо джерела, то повернуться надбавки, безперечно.
Тобто ви ще в цьому не впевнені?
Але я би не хотів, скажімо так, бути схожим на популіста, якого ми тільки що згадували, і не хотів би говорити гаслами. Я голова фінансового комітету. Я говорю цифрами. І я хочу побачити від нього особисто цифри, розрахунки, і хочу побачити від міністра фінансів також розрахунки щодо виконання цієї поправки. І якщо відповідні джерела є, якщо знайдуться джерела, безперечно, обов'язково ми підтримуємо. Бо я хочу повернутися до того, з чого ми почали. Ми, безперечно, розуміємо, що необхідно підвищувати утримання і медикам, і військовим, і тим всім, хто задіяний в обороні нашої держави.
Дякую вам.